Наші хлопці це ж були добровольці, які раніше, ну, деякі навіть раніше і не служили. От. Багато молодих було. От. Але незважаючи на це, всі тримались дуже, скажімо, дуже, дуже добре.
Денис Дудник – ветеран російсько-української війни. Добровольцем став на захист України як 2014-го, так і 24 лютого минулого року. У складі територіальної оборони захищав Ірпінь. Попри кількісну перевагу у міських боях, росіяни не змогли прорвати оборону.
Коли великі сили намагаються влізти в одне місце, коли декілька добровольців з автоматами тримають їх тут цілий день. Вони просто, ну, застрягли тут і далі. ЗСУ вдарило по цьому скупченню і почалась <laughs> новий етап війни.
До Києва окупанти не прорвалися. У боях Денис зазнав контузії та поранення. Ворожий снаряд впав поруч із місцем, де тоді був військовий. Каже, дивом вижив. Після деокупації Київщини Денис повернувся до мирного життя. Тут на нього чекало зруйноване житло, відсутність роботи в деокупованому Ірпені, а відповідно і прибутків.
Виникає потреба в соціально-психологічній допомозі, в комплексу дій по відновленню стану людини. От. В цій роботі якісно я міг робити все, що стосувалося психологічної допомоги, і я цим зайнявся. Моє перше відрядження, коли ми поїхали на схід.
Денис подав заявку на грант в Український ветеранський фонд.
Так закінчилась перша група.
Там отримав понад 600 тисяч гривень. На ці кошти відкрив психологічний хаб «ТАНТО».
Ну, я
Зібрав у команду фахівців. Каже, з ідеєю допомогла подруга.
Потреба єдності, потреба близькості, бо в стресовій ситуації нам хочеться, щоб хтось був поруч. І саме це і зближує із сусідами, і громаду об'єднує, і громадські ініціативи. І ми всі тепер хочемо одного, хочемо бути разом і хочемо пошвидше, щоб настав мир.
Ветеран каже, що люди, які відвідують хаб, найчастіше страждають від виснаження та втрат близьких людей. Денис переконаний, що частина завдань із реабілітації людей із зони бойових дій має лягти на плечі громад. Хаб «ТАНТО» – один із таких прикладів.
Я вважаю, що кожен українець, оскільки ми живемо під час війни, має зобов'язаний вміти надавати і першу медичну допомогу, і першу психологічну допомогу. І це просто, ну, як невід'ємна частина знань, ну, людини, яка живе під час надзвичайних ситуацій.
У хабі надають допомогу офлайн та онлайн. Для службовців Збройних сил прийом безплатний. Співзасновники міркують над розширенням, аби кожен українець, хто потребує підтримки, міг вчасно її отримати. Назар Войтенков, Орест Пона, 5 канал.